Так, всім привіт! Продовжуємо працювати над е, покращенням е, спадок гротеск від Максима, від Артема. Чомусь я постійно путаю його з Максимом. Ми розібралися з основними літерами вже, розібралися з овальними літерами, розібралися з літерами, які містять півовали, і розібралися з прямокутними літерами. З діагоналями, напевно, поки що не хочеться возитися. Доволі складно буде. Тому можна продовжити частину рядкових, базові рядкові, напевно, сьогодні роздивимося. І так, базова, якщо е, в прописних базовій літері це прямокутна H, овальна O і трикутна A, тут все майже так само, тільки N, O, V. Напевно, рядкові е, з діагоналями ми також поки що не будемо розглядати і підемо до простіших форм. Так. Дивимось. Рядкова O. Її є сенс дивитися прямо з прописною поруч, щоб одразу бачити їхні пропорції, і вони були не однаковими за пропорціями, але схожими. Зазвичай е, прописна, прописна O, вона має більше, набагато більше внутрішнього простіру, і тому е, можна рядкову О трошки е, розширяти, трошки розширяти і, і давати їй більше внутрішнього простіру за рахунок збільшення ширини. Тут, як, як я розумію, ідеальний, ідеальний овал. Я думаю, що ми це будемо змінювати, але не дуже сильно поки що. Так, давайте товщини подивимося спочатку. сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят вісім. Не згоден. А ну-ка, сімдесят вісім, вісімдесят три. сімдесят вісім. Тут у нас буде вісімдесят. сімдесят два.
сімдесят чотири, сімдесят вісім. Я на вісім навіть зменшив. Сильніший контраст буде. Я трошки додам. Так. І повертаємо натягнення в шістдесят відсотків. Від нього будемо дивитися, але я думаю, що треба буде збільшувати все рівно, хоча б внутрішнє натягнення, щоб дати більше всередині простору літері. Так. Освітляємо і дивимось. сімдесят вісім, сімдесят вісім, значить менше треба. Певно, ми рядкові трошки зробимо. сімдесят шість, щоб ще помітніший був контраст. сімдесят два, сімдесят два. І в G також. сімдесят вісім. У G, в принципі, навіть не, не завадить і робити, зробити трошки світлішою. Вона мені, мені здається, темнить. сімдесят два. Окей.
Тікс. Додаємо до цієї історії літеру N рядкову. Розставляємо на екстремуми. Обов'язково. Зробити. Так, і щоб простіше було редагувати, ми його розберемо. Так. Є. Чого воно? Ага. Ще якось так. І арка має бути доволі вигнута. При тому, що вона вигнута, вона має ще й бути асиметричною трошки, заваленою вправо і скомпенсоване оце місце приєднання. І дивіться, і вже ми маємо питання до цільності гарнітури. Навіть у, якщо подивитися у літеру Артема, ми бачимо, що ну, воно доволі гостро приєднується літера. Наскільки я розумію, воно мало, мало би бути якось отак.
Доволі гостро приєднується в стик е, каліграфічним входом е, півовалу у вертикаль. А у літери N воно більше схоже на приєднання, до, як, яке використовується в неогротесках, е, плавне. Е, мені здається, це не зовсім консистентно і треба, і треба робити одно, однаково. Хоча воно не таке геометричне і не так просто це зробити на око. Але все ж я спробую. І ось, бачите, літера починає завалювати контур в правий верхній угол, кут. І це правильно насправді. Подивимось товщини. Чи сходяться вони в цій формі. Бо, по суті, вони це, це одна і та ж сама, один і той ж самий елемент. І вони мають бути схожі. Не обов'язково ідентичні, але схожі. Я занадто сильно скомпенсував, або, можливо, не докомпенсував в літері A. Але нормально, що елемент згори має, має менше ваги візуальної, він трошки світліший, ніж елемент знизу. Тут п'ятдесят сім, тут п'ятдесят чотири. Ну, можна трошки ще повернути, я думаю, буде ок.
І тут я ще сильніше додаю, а тут рівняю. Ось приблизно так робиться базова N і базова арка, і зазвичай з неї можна потім і витягувати всю літеру A більш звичної нам форми з круглою аркою. Можливо, зроблю пізніше якісь альтернативи, щоб показати. Так. І просто потім розкладаємо ті ж самі елементи, і надалі нам навіть не потрібні. Вже ця історія. Ми ставимо і починаємо крок за кроком прив'язувати апрощі один до одного. U. U через Alt Insert. Ми додаємо компонент. Я думаю, що десь тут можна подивитися. От. Add Component, додати компонент, і ми сюди додаємо літеру N і перевертаємо її, і віддзеркалюємо. І якщо ми її трошки опускаємо, ми отримуємо звичайну літеру U. Е, звичайно, її можна, її можна компенсовувати. Її можна робити трошки вужчою, але е, за рахунок того, що більше білого простору е, згори оку, оку здається, що якщо не закритий білий простір якоюсь вертикаллю або горизонталлю, діагоналлю, то його набагато більше, ніж якщо він стоїть на базовій, і око, оку здається, що це, цей білий простір наче відрізається базовою лінією. Але в геометричних шрифтах, в принципі, можна нехтувати деякими оптичними правилами, ну, наприклад, ось цим правилом компенсації відкритих вгору літер ми просто робимо однаково.
Так, ці є. Е, літера R також можна її зробити. В принципі, вона лягає в цю систему доволі непогано. Е, і знову ж таки є сенс е, робити е, вхід однаковим, е, шпору однаковою. Інколи навіть е, верхня частина, верхній термінал береться з літери C. Але знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте, в літері J у нас е, трошки порушено правило з терміналами. Е, округлі літери мають е, напівзакриту форму, але J має повністю відкриту форму. Я думаю, це є сенс повторити і в літері R. І таким чином літера J, вона наче схожої форми і схожої концепції з літерою R, тільки якщо би перевернути, умовно кажучи, логіка ось така. І тому ми її робимо доволі вузькою, знову ж таки, тому що вона має дуже багато простору під собою. І ми просто її можемо навіть переносити з іншої частини літери. Я її підріжу ось так і розверну. Це нормально, якщо ми робимо ось цю частину, цей хвостик літери R трошки виразніший, трошки помітніший, трошки більший. А, але мені подобається форма Артему. Вона просто трошки, мені здається, не, не схожа на, на те, що виходить в загальному плані. І якщо обрізати і додати компенсатор, то, в принципі, доволі симпатично. Я, напевно, її лишу.
Але зроблю ось такий вхід. Ми взагалі можемо зробити не так, як у G, ось таке трошки загинання, а можемо спробувати зробити щось ось таке горизонтальне. І це також може бути доречним в цьому шрифті. Ну, за рахунок того, що ми вже використовуємо тут багато горизонтальних частин, і він, в принципі, весь е, доволі брутальний і е, технологічний виходить. Так. сімдесят, сімдесят два. Зробимо трошки виразніше. І ця частина, в принципі, не зовсім потребує а, оптичного звисання. Ми можемо також якусь таку форму використовувати. Але, напевно, напевно, заримувати з G все-таки вдальший варіант. Просто не настільки сильно його викручувати. Трошки рівніше. Це цікава літера, вона, в принципі, може мати і кілька варіантів цього, цієї кришки. Буває, що вона взагалі робиться у антикву хвилеподібною такою. Що, до речі, доволі класно пасує в, до української стилістики, що ми її робимо.
Так. Ну, якось так. Єдине, що хочеться подивитися, як гарно вона стає поруч з іншими літерами цих форм. Треба журнал напишу. Щоб якесь хоча б знайоме слово було. Ладно. І затовста тут частина. чотири. п'ятдесят чотири. Тут вона може бути навіть трошки горизонтальною. Горизонтальнішою. І напруженіша в цю якраз частину. Вниз. Ну, наче може бути. Наче може бути. сімдесят вісім, сімдесят п'ять.
п'ятдесят чотири. Виразнішим зробимо. І хвостик. сімдесят. Ну, більш-менш. Більш-менш. І можу показати, як я роблю діакритику. Чи краще в наступному відео. Так, я думаю, в наступному відео ми почнемо вішати діакритику. Я покажу, е, як ставляться якорі, е, і як взагалі в нас буде висіти надрядкова та підрядкова діакритика. діакритика. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, але особливо коментуйте, хто буде дивитися це рано чи пізно. Я буду відповідати на коменти, запропонуйте ваші шрифти чи ваші літерації, буду розбирати, будемо разом дивитися, навчатися і робити українську типографію great again. Все, па-па.